Марина під сторону він каже, підкидає.
Друзі, всім привіт! Ми з України, саме з Полтавщини. Ось такий у нас мага- мангальчик. Жаримо сальце із картопелькою на мангальчику. Рішили устроїти собі і виходний. Дивіться, ось о, піддувайличко тут. Це спеціально для того, щоб регулювати подачу воздуха, з якою силою буде жаритися наша картопля і сало. Його треба завжди чітко отрегулювати. Отрегулювати завжди треба. Бачите? Тут не гаряче, це не гаряче, тому що це спеціальна така нержавейка, яка не пропалиться. І сковородка з такої зроблена, ручки теж, якщо за них взяти, то вони не гарячі.
Бери.
Ось така саморобна, ми її самі зробили.
Ось таке.
Друзі, це ми зробили для того, бо часто відключають газ, ми вирішили собі виходний зробити. І я такий якось не виходний, а ну, так якось співпало, що газу нема, нема. І того жаримо на цьому. Так може і на газу жарили, а так виключають часто газ, то ми собі таке зробили. Зараз кришку не накриємо, хай трошки підкопчується, бачите воно? Да. Можемо з таким і на природу даже виїхати. Там посидіть, поїсти картопельки. <clears throat> Це спеціальна така нержавійка, щоб е, е, воно. Бачите, щоб не перепорчувати продукт, це зроблено із газового балона. Він закончився, а в нас є ще один. То ми вирішили із газового балона. Е, Це із шини. Спеціальне. М, Потім. Що ще раз сказати? Ну, це ручка, зрозуміло, вони просто з дротика ви- витягнуті. Ну, це спеціальні такі ручки ми зробили, щоб коли. Щоб воно не нагрівалося. Оцього, щоб можна було його е, переносити. Ну, навіть коли воно горить, щоб можна було зразу отак от взяти. Ну,
Хай би згорить.
зараз.
Друзі, пам'ятаєте цей конкурс? Колись на цьому місці я е, знімав відео, що коляд, коляд, колядниця, добре зупиняться. І коротше, це був у нас у школі конкурс. Це був у нас у школі конкурс. Пам'ятаєте, я сказав, так колядував. Е, Конкурс був, і я в ньому зайняв перше місце. Е, Заради того, що ви помогли, і заради того, що в мене коза була в кадрі. Ні в кого не було кози в кадрі, тільки в мене. Сам директор мені лайк ставив. Так що, друзі, я відома тепер людина. Навіть в школі зайняв перше саме місце.
Київ.
Мабуть, навіть по Києву можна сказати. Ну, ну ні в кого нема такого з козою. Ну, це ж.
Чуєш, ну що?
Е, Так що це був колаб мій з козою. І за цього ми виграли. Ну, звісно, ось і подарочок подаримо за те, що я виграв перше місце, якусь там морквинку. Щоб їй був приз, а мені грамота. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра. Зараз будемо жарити картоплю. Та й приятного нам апетиту, бо обід уже доготовлюється. І хто зараз їсть або буде їсти, вам теж приятного апетиту.
Та не.
Може вже, дай Бог, газ до вечора включать. Бо якщо не включать, то прийдеться ще й вечором вам відео знімати, як ми на сковородці цій жаримо суп або борщ. Все, обід дожарюється. Приятного всім апетиту. Всім добра.